Доброго ранку, діти! Нам сонечко всміхається. Радійте, дітвора, бо знову починається у нас заняття гра. Сьогодні до нас на заняття завітав добре вам знайомий герой мультфільму Лунтик. Він хоче разом з вами готуватися до школи, вивчати звуки, букви, навчитись читати, правильно говорити. Лунтик прилетів з космосу, а на інших планетах спілкуються одне з одним не так, як у нас на Землі. Навколо себе ми чуємо багато звуків. Які бувають звуки? Так, звуки бувають мовні і немовні. Мовні звуки, які це вимовляє людина, а немовні звуки – це звуки природи і різних предметів. Із звуків люди навчилися складати слова. А які бувають слова? Так, слова можуть бути короткими і довгими. А від чого це залежить? Це залежить від кількості звуків в словах. У довгих словах багато звуків, у коротких мало. Зараз ми з вами пограємо в гру «Коротке, довге». Я називаю слово, а ви, діти, повинні показати мені смужку у відповідь. Жовту смужку, якщо це коротке слово, і червону смужку, якщо це довге слово. Що, приготувалися? Починаємо. Сир. Молодці. Конструктор. Кіт. Самоскид. Сік. Соковитий. Діти, із слів складаємо речення. Що таке речення? Реченням ми висловлюємо свою якусь думку. Давайте розглянемо малюнки і дамо повні відповіді. Діти, хто це? Так, хлопчик. Що робить хлопчик? Читає. Давайте складемо речення. Хлопчик читає.
Розглянемо ще одну картинку. Хто це? Дівчинка. Що робить дівчинка? Малює. Складемо речення. Дівчинка малює. Такі відповіді називаються реченнями. Речення можна записати. Щоб вам було зрозуміло, я викладу речення за допомогою смужок. Стільки смужок, стільки слів у реченні. Поглянемо ще раз на картинку. Ми з вами склали речення. Яке речення ми з вами склали? Дівчинка малює. Яке перше слово? Дівчинка. І ось ми це слово запишемо за допомогою ось такої смужечки, тому що перше слово завжди пишеться з великої літери. Друге слово, яке в реченні? Малює. Ми його позначимо теж смужечкою. Ось скільки смужечок у нас з вами? Дві смужечки. Скільки слів у реченні? Два слова. В кінці речення ми завжди ставимо крапку. Ось така схема нашого речення. Дивимося на ще на одну картинку. Яке речення ми з вами склали? Хлопчик читає. Запишемо його. Так, перше слово ми позначаємо ось такою смужечкою. Друге слово у нас читає. Скільки слів у нас в реченні? Два. І в кінці речення ми завжди ставимо крапочку. А зараз давайте пограємо в гру. Скільки слів в реченні? Я буду називати речення, а ви плескати в долоні. Тож починаємо. Заєць стрибає. Заєць стрибає. Скільки раз ми хлопнули в долоні? Два. Значить, скільки слів в реченні? Два. Далі слухаємо слідуюче речення. Ведмідь їсть мед. Ведмідь їсть мед. Скільки разів ми плеснули в долоні? Три рази. Значить, скільки слів у реченні? Три слова. Слідуюче речення. Дівчинка читає книжку. Дівчинка читає книжку. Скільки разів ми плеснули в долоні? Три рази. Значить, скільки слів в реченні? Три. Білочка знайшла грибок.
Скільки слів в реченні? Три слова. Молодці, діти. Ви всі гарно попрацювали. Лунтик хоче, щоб ви вдома виконали домашнє завдання. Склали речення про Лунтика і записали схеми речень. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення!